Тисячолітній перший німецький райх, могутній спадкоємець Римської імперії, Священна Римська імперія німецької нації. А чи можна називати її повною мірою німецькою? Адже поряд з німецькими землями до імперії входили і землі італійські, і землі слов'янські. А на престолі часто опинялись саме правителі цих ненімецьких територій, переносячи туди фактичну столицю держави, в той час як юридична теж знаходилась не в Німеччині, а в Римі. Однією з таких столиць протягом майже століття була Прага, до того ж будучи центром мистецтва, освіти і науки імперії.
Qui locutus est per prophetas. Amen.
Привіт, Ютуб! Мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. А оскільки в нас вийшла чудова Kingdom Come Deliverance 2, в яку я таки не пограю, але хоч можу поговорити про передумови того історичного бекграунду, що стоїть за головним сюжетом. Тож, ми звернемо увагу на золотий вік Богемського королівства, а також на імператора Карла IV Люксембурга, який Богемське королівство до цього золотого віку власне і привів. Однак перед тим пропоную заглибитись, скажімо так, в кухню, в якій варились чеські землі, і про те, в чому ж таки полягає їх особливість та що дозволило Чехії зайняти своє визначне місце в Центральній Європі. Власне, і звідки проростає коріння місцевого менталітету. Чехи – це один з західнослов'янських народів, який формувався і проживав в тісних контактах з германцями. І, власне, конкурував з ними в пошуках місця під сонцем. Вже з першої половини VII століття вони починають утворювати власні протодержави, найвідомішою з яких була Велика Моравія. Власне, після початку розпаду якої під натиском племен мадяр в 870-х роках починає виділятись Чеське князівство, в якому утверджується рід Пржемисловичів. Це буде надзвичайно впливова династія, подібна за своїм значенням для чехів, як для нас, наприклад, Рюриковичі. Саме вони будуть стояти у витоків чеської державності. І ця чеська державність знаходилась в достатньо ворожому оточенні. З одного боку, вона межувала з мадярами, які зруйнували Велику Моравію та будуть здійснювати постійні набіги на регіон. З іншого боку, розширював свій вплив інший західнослов'янський народ – поляки. Але головною загрозою продовжували залишатись німці. Вони активно колонізували Північний Схід, тіснячи народи полабських слов'ян, що на той момент складали там більшість населення.
Паралельно з цим німецькі амбіції були спрямовані і на чехів. Чехи замість конфронтації пішли на співпрацю. В першій половині X століття князь Вацлав визнав зверхність саксонської династії Оттона І, який, власне, в 962 році і заснує Священну Римську імперію. Про це і взагалі про те, звідки виник імператорський титул в Європі, ви можете переглянути в попередньому відео. Таким чином, Вацлав в обмін на виплату данини та визнання зверхності германського імператора зміг убезпечити свою країну. Також Вацлав почне процес християнізації чеської держави. Причому прийме він саме західну, майбутню католицьку версію християнства. Тож тільки посилить таким чином зв'язки з Німеччиною. На початку вже XI століття, в 1002 році, імператором Генріхом II Чеське князівство, або за німецькою традицією герцогство Богемія, стало складовою частиною Священної Римської імперії на правах широкої автономії. І в той час, як народи Полаб'я до 13 століття були остаточно завойовані та колонізовані, чехи зберегли свою ідентичність. Цьому, до правди, допомогла не тільки політика, а й географічне положення держави. Чехія має чіткі природні кордони. На південному сході це Карпатські гори, на північному сході – Судети, на північному заході – Рудні гори, а на південному заході – гірський хребет Шумава. Таким чином, Чехія залишалась в стороні від німецької частини північноєвропейської низовини, на яку здійснювали активну експансію німці. І в той час, як німецькі правителі здійснювали колонізацію Полаб'я, вони водночас підвищували статус герцогів Богемії. Так, в 1085 році Вратислав II отримав особистий титул короля. В 1158 році цей самий титул отримав Владислав II. А з 1212 року Богемія перетворилась на спадкове королівство. Власне, таким чином чехи змогли з одного боку отримувати переваги від близькості з Німеччиною та Північною Італією доби високого та пізнього середньовіччя, будучи з ними у складі одного і того самого об'єднання під захистом, власне, імператора. Проте, водночас, з іншого боку, вони були в стороні від тіла імперії, зберігаючи за собою широку автономію.
Протягом цього часу Богемією керувала династія Пржемисловичів. Син першого спадкового короля Богемії Оттокара І, Оттокар II, значно розширив володіння династії, захопивши Австрію. Цікаво, що одним з головних конкурентів Оттокара II в боротьбі за Австрію був син Данила Романовича, Роман Данилович. Він, як і Оттокар, був одружений на одній з племінниць Фрідріха II Бабенберга, після смерті якого, власне, і почалась боротьба за Австрію. Оттокар вийшов з боротьби переможцем, після чого в 1253 році, після смерті батька, його також було проголошено королем Богемії. А через рік король приймає участь в Пруському хрестовому поході. В 1255 році він разом з великим магістром Тевтонського ордену Поппо фон Остерно закладуть фортецю Кенігсберг, дослівно місто короля. Так, названа буде вона на честь Оттокара. Власне, звідти і слов'янізований варіант назви – Крулевець. Про це і інше ви можете подивитись в відео про історію Тевтонського ордену. В 1260-х роках Оттокар починає кампанію з розширення держави в Штірію, Каринтію, Фріуле та Крайну. Однак проти короля починає формуватись широка опозиція з різноманітних місцевих феодалів, а також сусідніх німецьких правителів, на чолі з Габсбургами, родом, що тільки набирав свій вплив в німецьких землях. В битві під Дюнкрутом в 1278 році Оттокар загине, а захоплені володіння потраплять до Габсбургів. З цього моменту вони отримують нове сімейне гніздо – Австрію. Сину Оттокара, Вацлаву II, вдалося зберегти за собою лише Чехію та Моравію. Однак давайте згадаємо, що ми, точніше вони, жили в прекрасному чудовому середньовіччі, в якому доля держави нерозривно була пов'язана з долею династії, що нею керувала. Тож вже до 1300 році Вацлаву II вдалося отримати корону Польщі, а до 1301 року також і корону Угорщини. Щоправда, в Угорщині йому вдалося оволодіти лише південно-західною її частиною. Таким чином, Пржемисловичам вдалося досягти територіального піку своїх володінь, проте ненадовго. Вже його син Вацлав III втратить і Польщу, і Угорщину, однак цього так і не визнає. Але до 1306 році самого Вацлава було вбито найманцем. Історики висувають кілька версій, хто міг бути замовником цього вбивства. Серед них і нові королі Польщі та Угорщини, і австрійські Габсбурги, також австрійські Габсбурги, і чеська знать, якій імперські амбіції короля та його батька і діда набридли. Тож таким чином тих, кому бідний Вацлав III заважав, було крайне багато.
З його смертю чоловіча лінія Пржемисловичів перервалась. Претензій на сусідські корони було втрачено, а Богемію поглинули громадянська війна. І саме в цей період стартують ті події, з яких, власне, почнеться майбутній золотий вік Богемії. Після смерті Вацлава права на престол перейдуть до чотирьох його сестер, а отже і до чотирьох їх чоловіків, які почнуть за нього гристись. Спочатку на престол Богемії будуть претендувати герцог Каринтії Генріх і Рудольф Габсбург. І тут знову таки важливе місце в цій боротьбі відіграли місцеві чеські пани. І як тільки Генріх перестав їх задовольняти, вони підметушились і влаштували шлюб між молодшою сестрою Вацлава Елеонорою, по-чеськи Елішкою, та сином імператора Священної Римської імперії Іоганном, по-чеськи Яном Люксембурзьким. Імператор розривався між страхом видавати свого єдиного малолітнього сина в Чехію, де повним ходом, власне, йшла громадянська війна, та бажанням приєднати до володінь Люксембурзької династії одне з найбагатших королівств імперії. І в кінцевому варіанті жадібний розрахунок переміг, і Ян відправився до Богемії, зайняв Прагу і вже в 1310 році одружився з Елішкою та був коронований королівською короною. І королем Ян виявився не надто надійним. Хоча Ян не успадкує від батька імператорську корону, адже корона священного римського імператора вже не спадкувалась, а імператор був виборною посадою. Власне, з курфюрстами, тобто з виборниками, у Яна були проблеми. Втім, глобальними імперськими наративами він мислити не переставав. Все своє життя Ян проведе то в дипломатичних місіях, так, власне, він налагодить крайньо дружні відносини з французьким монаршим домом, так і в постійних військових походах. При цьому Богемія йому була потрібна тільки у вигляді сировинного придатку, економічної бази, що могла ресурсно забезпечити постійні військові походи короля. Однак в той час в Празі буде перебувати Янова дружина Елішка, яка якраз буде виконувати монарші обов'язки, буде турбуватись за королівством, за що, власне, народ королеву полюбить. Також вона буде вести боротьбу з місцевими панами, пробуючи обмежити їх широкі повноваження та підпорядкувати їх короні. В певний момент пани повстануть. Ян в 1318 році прийде визволяти Елішку, яка тримала облогу в замку Локет. Однак королівське військо, яке збере Ян, пани розіб'ють, після чого король та бунтівні пани почнуть перемовини.
В процесі яких пани зможуть впевнити Яна, що це не вони повстали проти королівської високості, а Елішки, яка пробувала узурпувати владу, саботувала виплату податків в скарбницю Яна і взагалі була дуже поганою. Після чого Ян в пориві гніву вже бере фортецю Елішки, власне, і бере її в полон. Згодом її вивозять інші лояльні їй пани та доставляють в Прагу. І король вже йде брати в облогу власну столицю. Виглядає дуже цікаво, динамічно, а також дуже адекватно. Кінець кінцем Ян знову захопив Елішку та залишив її під домашнім арештом. Причому на початку цей домашній арешт був вкрай жорстоким. З королевою заборонялось розмовляти. Її тримали в найтемнішій башті замку, а також в неї відібрали сина, який народився незадовго до цих перипетій. Далі Елішку хоч і буде звільнено, втім її відносини з чоловіком будуть напруженими. Тільки наприкінці свого життя вона наче примириться з Яном, після чого в 1330 році Елішка помре від туберкульозу у віці 38 років. А що ж сталося з сином Елішки та Яна? Малолітнього Вацлава, а саме так його назвуть в Чехії, батько відлучить від матері, після чого зробить, певно, одну з найправильніших речей в своєму житті. Він відправить його подалі від охопленої громадянською війною Богемії в Париж до свого друга, короля Карла IV Красивого. І, будучи в Парижі, Вацлав змінить своє слов'янське ім'я, яке було дивним для місцевих, назвавшись на честь свого покровителя Карлом. Паризьке життя було хорошим. В той час Франція була одним з основних центрів культури. Так, там на всю закладались підвалини майбутнього Ренесансу, тож Карл навчався, отримавши блискучу для свого часу освіту. Товаришував з місцевими вченими та релігійними діячами. Так він налагодить теплі відносини з майбутнім папою Климентом VI. І, певно, саме там зародилась його тісна любов до освіти та науки. В 1331 році 15-річного Карла батько викличе до Італії. І ні, не для продовження освіти в італійських університетах, а собі на допомогу. Ян якраз прагне закріпитись в землях північної Італії, тож довірить сину бути своїм намісником на новозавойованих територіях. І ось тут Карлу доведеться пройти справжню школу життя. На молодого германо-чехо-французького сюзерена вовком дивились місцеві італійські дворянські роди. Тож тут Карл і пережив першу спробу отруєння, Замовником, скоріш за все, виступав знаменитий міланський род Вісконті, і першу битву, в якій хоч і виграв, але все, що відбувалось довкола, Карла настільки вразило, що він вирішив більше не приймати без нагальної необхідності участі в битвах. Після Ян відправиться воювати в Німеччину і благополучно заб'є на сина, не надсилаючи підтримки. Тож Карл в Італії довго не протримався. Далі, повернувшись з Італії в 1333 році, Карл відправиться за дорученням батька до Богемії у вигляді намісника. І тут він застав Богемію не в найкращому вигляді. За десятиліття панського володарювання та податків на військові авантюри Яна чеські землі було розорено. Короля настільки не любило місцеве населення, що коли згодом Ян осліпне, чехи будуть казати, що так його покарав Бог через те, що він впродовж довгих десятиліть закривав очі на власне королівство. Повернувшись в Богемію, Карл продемонструє всі свої навички адміністратора та почне налагоджувати ситуацію, при цьому зберігаючи виплату батьку непомірних податків та ще й знаходячи кошти на розвиток власного королівства. Взагалі, Карл швидко знайде з місцевими спільну мову. Мову буквально. Адже він казав, що за десятиліття відсутності на рідній землі Карл зовсім забув чеську. Але як тільки знову її почує, то згадає і з радістю буде нею спілкуватися з підданими, розуміючи їх проблеми безпосередньо. Карл, як намісник, буде відчувати до Чехії теплі почуття і протягом усього свого подальшого життя буде дбати про її благополуччя. Однак, при цьому відносно місцевого панства він буде вести таку саму політику, як і його мати, обмежуючи його вплив, централізуючи таким самим чином державу. Пани будуть жалітись своєму королю Яну, звинувачуючи Карла в тому, що той, як і Елішка в минулому, хоче узурпувати владу. Через що Карл в 1335 по 1338 роки навіть буде відкликаний з Богемії. І, незважаючи на ці перепони, за час свого намісництва Карл відновить королівський палац, занедбаний за ці десятиліття, в якому разом з молодою дружиною і осяде. Першою його дружиною стане Б'янка Валуа, французька принцеса, до якої протягом усієї її життя король, точніше майбутній король, ставився з надзвичайним теплом і повагою.
Далі Карл закладе традиції чеського виноробства, вирощування риби, відновить сільське господарство та гірничо-видобувальну промисловість, а також викупить з залоги частину коронних земель, що до того за борги корони були продані місцевим панам. Також за цей час Карл, не без допомоги батька, отримає неабиякий авторитет в Німеччині. Його буде залучено до перемовин при вирішенні внутрішніх питань імперії. Приймає він також перемовини з авіньйонським папством та ходить у крестовий похід на Литву, під час якого польський король Казимир III Великий ледь не взяв Карла в полон. Батько Карла, Ян Сліпий, до речі, це Казимиру не пробачить, та здійснить похід на Польщу, в ході якого обложить Краків. В 1346 році Карл разом з батьком вирушить на допомогу до союзника Франції, в якій якраз починалась столітня війна з Англією. 26 серпня сталася знаменита битва при Кресі, в якій Карл та Ян приймали участь. Французькі сили тоді було наголову розбито. Карла було поранено, а його вже абсолютно сліпий батько вирішив в останній раз помахати мечем і попросив найближчих соратників взяти його з собою в бій. Короля прив'язали до коня, взяли під руки, після чого чехи живим його вже не бачили. Наступного дня тіло Яна разом з його соратниками було знайдене. І ця смерть залишить за Яном пам'ять не тільки не найкращого короля, але й справжнього лицаря, уособлення середньовічних лицарських чеснот. Таким чином, в 1346 році, після смерті батька, Карл стане чеським королем Карлом І та люксембурзьким герцогом. І тепер він міг почати займатися тим, що дійсно було йому до душі – розвивати чеські землі. Однак, на відміну від свого батька, який мав імперські амбіції, але не мав імператорської корони, Карлу, який не мав великих імператорських амбіцій, корона дісталась. З самого початку його було обрано німецьким королем. Ця посада існувала паралельно з титулом імператор, і не завжди її посідали одні й ті самі люди. Так вийшло і зараз. Карл став німецьким королем, в той час як німецьким священним римським імператором був Людовик IV. На обранні Карла королем значну роль відіграв тодішній римський папа Климент VI, колишній наставник Карла, який якраз вчасно сів на святий престол. Влада Карла в Німеччині була слабкою, великого впливу він там не мав. Однак конфлікт з імператором він отримав, і все могло дійти до реальної війни, якби в 1347 році Людовик IV крайньо вчасно не помре, а імператором замість нього оберуть самого Карла, який стане імператором Священної Римської імперії Карлом IV.
Втім, навіть ставши імператором, Карл буде сконцентрований на чеських володіннях. В тому самому 1347 році він заснує Празький або Карлів університет. Університет існує і понині, один з найдавніших освітніх закладів у Європі та найстаріший в Центральній Європі. За свою 600-річну історію він випустить з своїх дверей ряд відомих діячів. Так, наприклад, його студентом і ректором стане відомий церковний реформатор Ян Гус. Загалом можна сказати, що Карлів університет за своїм значенням стоїть разом з Болонією, Оксфордом і Сорбоною. Однак вже в 1348 та кількох наступних роках з Карлом буде відбуватись ряд особистих потрясінь. Помре його кохана дружина Б'янка. Сам він, по одній з версій, отримає тяжкі поранення в одному з лицарських поєдинків. Та й Чехією, як і всією іншою Європою, прокотиться хвиля чорної смерті. Вкупі це сильно вдарить по психічному здоров'ю імператора. Його почне переслідувати думка про швидке наближення кінця світу. Загалом важливим постулатом християнства є ідея невідворотності кінця світу. Так, ця думка буде спочатку часто переслідувати ранніх християн, потім кінець очікували на тисячоліття з моменту Воскресіння Христа. Тоді, коли все пронесло, стали вважати, що кінець світу вже точно настане на тисячоліття з моменту хрещення Римської імперії, зародження земного втілення Царства Божого. І це мало статись десь в 1330-40-х роках. Час якраз прийшов. І якщо б ви були на місці Карла, то, можливо, і самі б повірили. Довкола чума, центр християнського світу Єрусалим в руках мусульман, а Папа Римський веде боротьбу проти жителів самого Риму і сам вже як 40 років перебуває в Авіньйоні. І в усьому цьому апокаліптичному лорі Карл IV мав своє важливе місце. Він як головний правитель людей, імператор Риму, мав особисто зустрітись в двобої з Антихристом та протистояти йому, допомагаючи таким чином Христу в його другому пришесті. І Карл цю місію прийняв. Він починає скуповувати різні християнські реліквії, частинки Христа, різні руки, ноги, голови святих, а також і той самий істинний спис Лонгіна, яким, за легендою, був пронизаний Ісус. З тим самим списом, до речі, за кілька століть по тому буде носитись Аненербе та один відомий своїми картинами австрійський художник.
А ближче до наших днів виявиться, що спис було виготовлено десь в 7 столітті, тож з розп'яттям він не має нічого спільного. Карл почне також будувати церкви по всій імперії, і в першу чергу в Чехії. Власне, імператор навіть розбудує в Празі новий укріплений район, нове місто, яке мало стати новим Римом та новим Єрусалимом. Згадаємо, в Старому Римі республіка, а в Єрусалимі мусульмани. До речі, за таке активне будівництво сучасні жителі Чехії зазвичай кажуть імператору дякую. Адже він надав Празі того вигляду, в якому ми її сьогодні знаємо. Однак час йшов, а клятий кінець світу таки не кортів чогось наставати. Власне, тому в останні десятиліття Карл почне ставитись до навколишнього світу з більшим реалізмом. Він продовжить укріплювати Богемію, розбудовувати замки, також знизить вплив панства та допоможе папі Римському нарешті повернутись до Риму. А також Карл видасть знамениту Золоту булу, яка вже фактично закріпить розпад Священної Римської імперії на окремі напівнезалежні князівства. Причому Карл укладе її цілеспрямовано, обравши поміж єдністю імперії та імператорською владою самоврядність його рідної Богемії, фактично перетворивши останню на незалежну від імперської політики державу. Це унікальний приклад націоналізму. Націоналізму за 250 років до появи цього терміну, цього значення в Європі. Незадовго до своєї смерті Карл придбає Бранденбург, прилучивши його до своєї держави. Загалом час його правління назвуть «золотим віком Богемії». Помре імператор, а певно найважливіше король Богемії, 29 листопада 1378 році, у віці 62 років. Свої володіння він поділить між синами. Богемія та імператорська корона мали дістатись Вацлаву, Бранденбург – Сигізмунду, а Яну мала дістатись Лужиця. Згодом між братами почнеться громадянська боротьба за переділ цієї спадщини, яка покладе кінець золотому віку Богемії, і події довкола якої ми з вами чудово знаємо з сюжету ігор Kingdom Come Deliverance. Дякую за увагу. Радий, що додивились до цього моменту, поставили лайк, підписались, а також залишили свої коментарі. Красно за це дякую. Хочу також подякувати шановне панство, що підтримує цей канал на Моно, а також на BuyMeACoffee. Ви допомагаєте каналу існувати. До речі, долучитись до цього шановного панства ви можете за посиланнями в описі, а також за QR-кодами на екрані, які ви зараз бачите.
Ще не забувайте про наш телеграм, про який я сам нерідко забуваю, але там зараз з Чехією пов'язані будуть виходити кілька постів. Тож підписуйтесь, заходьте, читайте. Всіх обійняв, зустрінемось в наступних відео. Бувайте!